У нас сьогодні на меню супчик гречаний діткам, смачненький ми приготували. Ось на друге в нас, на другу страву у нас іде запіканочка з картошки і з квасолею, теж цікавенька, дітки смакують. Биточки у нас йдуть, ось салатики з капусточки цвітної і фрукти у нас виноградик і з яблучок компотик.
В садочках та школах Житомира вартість харчування дітей зросте на тридцять відсотків. Підвищення оплати зумовлено подорожчанням продуктів, пояснюють в міському департаменті освіти.
І ми бачимо, що деякі крупи збільшилися на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків, на вісімдесят відсотків, на сто відсотків. Як збільшилася вартість сьогодні фруктів.
Сьогодні, наприклад, привести приклад закупівлі гречки. Якщо вчора ми купували її по договору тридцять шість дев'яносто, то сьогодні ми уклали договір по ціні дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. Є проблема у наших постачальників, якщо вони раніше закуповували в південних регіонах України продукти харчування, то сьогодні це, на жаль, змушені шукати нові поставки.
Принцип оплати за харчування дітей лишається без змін. Батьки платитимуть сімдесят відсотків від загальної вартості, тридцять відсотків – гроші міського бюджету.
Ми сьогодні підвищимо вартість харчування для дітей від року до чотирьох з тридцяти дев'яти вісімдесят два сорок сім нуль шість. Тобто ми говоримо, що це на сім гривень двадцять чотири копійки підвищиться. Для дітей від чотирьох до шести років збільшилась вартість на одинадцять гривень. Здається, на перший погляд цифра велика. Але якщо вникнути в деталі, для дітей, наприклад, віком від чотирьох до шести років вартість харчування буде становити півтори тисячі в місяць. Але сімдесят відсотків з цієї цифри сплачують батьки і тридцять відсотків сплачує бюджет. Тобто за тисячу гривень двадцять один день прохарчувати дитину всім цим різноманітними продуктами – це є нормально і це є нормальні цифри.
Ті батьки, які сьогодні виконують свій обов'язок і зараз захищають територіальну цілісність нашої країни, прийнято місцевими владою про те, що вони безкоштовно, діти їх будуть харчуватися.
Платити за харчування дітей за новими цінами батьки будуть з першого вересня. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.